Хай в кожного в серцi буде любов, кохання i добро. I буде завжди щирiсть всюди. Вiд цього не вмирав нiхто. Приємно ніжне слово чути. Воно лікує душі i серця. Байдужість треба нам забути. Хай радість ллється без кінця. Не оминайте добрим словом усіх, хто любить вас. Даруйте ніжність. Це чудово. Хай буде все завжди у вас гаразд.